Грудень дві тисячі двадцять третього року видався у Вінниці напрочуд холодним. Ніна Василівна куталася в теплий шалик, стоячи на зупинці біля обласної лікарні імені Пирогова. Мокрий сніг з дощем перетворював тротуари на слизькі ковзанки, а пронизливий вітер забирався під комір старенького пальта. У свої п'ятдесят два вона відчувала кожну зміну погоди хворими суглобами, але мусила чекати на автобус номер два, який довезе її до роботи в центр міста. двадцять п'ять років вона пропрацювала бухгалтером у приватній фірмі, що займалася постачанням медичного обладнання. Зарплата була не захмарна – вісімнадцять тисяч гривень, але на життя вистачало. Після розлучення десять років тому вона навчилася розраховувати кожну копійку, відкладаючи потроху на чорний день. За ці роки назбирала майже триста тисяч, гроші лежали на депозиті в Приватбанку, і Ніна пишалася своєю заощадливістю. Раптом її увагу привернув різкий звук. Біля входу до лікарні хтось впав. Ніна побачила чоловіка середніх років, який намагався підвестися, спираючись на металеві милиці. Не роздумуючи, вона кинулася допомагати. «Давайте я вам допоможу». Ніна обережно підтримала незнайомця під лікоть. Чоловік важко дихав, його обличчя було блідим від болю. «Дякую, кляті милиці постійно ковзають на цьому льоду», – промовив він, намагаючись усміхнутися. Тільки тепер вона роздивилася його уважніше. Високий, років сорока п'яти, з передчасною сивиною на скронях та глибокими зморшками втоми навколо очей. Права нога була в складній конструкції з металевих спиць, апараті Ілізарова. «Ви не забилися? Може, викликати лікаря?» – стурбовано запитала Ніна. «Та ні, все нормально, просто незручно самому пересуватися. Я тут уже третій місяць лікуюся, поранення під Бахмутом». Чоловік знову спробував усміхнутися, але вийшла більше гримаса болю. «Я Ніна», – представилася вона, все ще підтримуючи його під руку. «Григорій або просто Гриша», – відповів він. «Знаєте що, Григорію, давайте я вам допоможу дійти до відділення. Все одно мій автобус буде не скоро. Бачу на додатку, що затримка через затори». Повільно, обережно ступаючи по слизькій доріжці, вони дійшли до травматологічного відділення. Дорогою Гриша розповів, що служив у п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді. У серпні двадцять третього отримав складне поранення, осколки міни пошкодили кістки гомілки. Після кількох операцій у Харкові його перевели на реабілітацію до Вінниці. «А рідні де?» – обережно запитала Ніна, допомагаючи йому сісти на лавку в коридорі. «Немає нікого. Дружина померла від раку п'ять років тому, дітей Бог не дав. Батьки старенькі в селі під Житомиром, самі ледве кінці з кінцями зводять». Гриша замовк, дивлячись кудись у вікно, де кружляв мокрий сніг.
Щось защеміло у Ніниному серці. Вона згадала, як сама залишилася одна після розлучення. Чоловік пішов до молодшої, забравши їхню єдину доньку. Тепер Оленка жила в Польщі, рідко телефонувала, а на свята присилала коротенькі повідомлення в месенджері. «Знаєте що?» – раптом вирішила Ніна. «Я зараз на роботу, але ввечері можу провідати вас. Принесу щось смачненьке, поговоримо». Гриша спочатку відмовлявся, але вона наполягла. «Ну от ще, які можуть бути церемонії у наш час? Треба допомагати один одному». Весь день на роботі Ніна не могла викинути з голови зустріч біля лікарні. Після обіду вона забігла в А Т Б на вулиці Соборній, купила фруктів, печива, зварила вдома термозапашного трав'яного чаю. О шостій вечора вона вже підіймалася сходами травматологічного відділення. Вечір пролетів непомітно. Гриша виявився цікавим співрозмовником, розповідав про службу, про бойових побратимів, про рідне село на Житомирщині. А ще про свою мрію повернутися на передову після одужання. «Не можу я спокійно сидіти, коли там хлопці воюють», – говорив він, і його очі спалахнули особливим вогнем. Повертаючись додому у двокімнатну квартиру на Вишенці, Ніна думала про дивний поворот долі. Вона давно змирилася зі своєю самотністю, навчилася жити для себе. Але сьогоднішня зустріч щось зворушила в її душі, розбудила давно забуті почуття. Наступного дня вона знову прийшла провідати Григорія. Потім ще і ще. Це ввійшло у звичку – після роботи забігати до лікарні з гостинцями, розповідати новини, слухати його історії. Іноді вони просто мовчали, дивлячись у вікно на засніжене місто, і це мовчання було комфортним, як між давніми друзями. Якось увечері, перед новим дві тисячі двадцять четвертим роком, Гриша був особливо похмурим. Ніна одразу помітила його стан. «Що сталося? Болі посилилися?» Він довго мовчав, потім важко зітхнув. Лікарі кажуть, потрібна складна операція. Без неї можу залишитися інвалідом. Але коштів немає. Військове забезпечення покриває тільки базове лікування, а тут потрібні спеціальні імпланти, додаткові обстеження. «Скільки потрібно?» – тихо запитала Ніна, вже знаючи, що не зможе пройти повз чужу біду. «двісті вісімдесят тисяч». Гриша відвернувся до вікна. Але це нереально. Доведеться якось жити з тим, що є. Всю ніч Ніна не спала. Ходила по квартирі, перебираючи в голові варіанти. Її заощадження, майже триста тисяч, могли б покрити витрати на операцію. Але це означало залишитися без копійки на чорний день. У п'ятдесят два роки з нестабільною ситуацією на роботі, з хворими суглобами.
Вранці тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року вона прийняла рішення. Зателефонувала доньці в Польщу. Оленка, як завжди, говорила швидко і неуважно, поспішаючи на роботу в познанський супермаркет. «Мамо, ну що ти таке надумала? Це ж всі твої гроші, а раптом тобі самій знадобиться, він же чужа людина». Але Ніна вже все вирішила. Поїхала до банку, зняла гроші з депозиту, довелося заплатити відсоток за дострокове розірвання договору. Потім поїхала до лікарні. Гриша навідріз відмовився брати гроші. «Ви що, Ніно Василівно, як я потім віддам? Це ж величезна сума». «А ви не відмовляйтеся», – твердо сказала вона. «Вважайте це інвестицією в перемогу. Ви одужаєте і повернетеся на фронт, будете захищати нас. А гроші колись віддасте, коли зможете. Без відсотків і без термінів». Того вечора вона вперше побачила, як плаче цей сильний чоловік. Гриша тримав у руках конверт з грошима і тихо плакав, а його плечі здригалися під лікарняною піжамою. «Ви, ви навіть не уявляєте, що для мене зробили», – тільки й зміг вимовити він. Новий дві тисячі двадцять четвертий рік Ніна зустріла в лікарняній палаті. Принесла олів'є в пластиковому контейнері, шампанське без алкоголю, в лікарні ж не можна, мандарини. О пів на першу ночі вони дивилися феєрверки за вікном. Хтось у місті все ж таки запускав, незважаючи на воєнний стан, і загадували бажання. Операцію призначили на п'ятнадцяте січня. Всі ці дні Ніна жила як на голках, хвилювалася, молилася, хоча й не була надто релігійною. Напередодні операції просиділа в лікарні до пізнього вечора, тримаючи Гришу за руку і розповідаючи різні історії, аби відволікти його від тривожних думок. Операція тривала шість годин. Ніна чекала під дверима операційної, нервово ходячи туди-сюди по коридору. Період реабілітації теж був непростим. Болі, уколи, перев'язки. Вона приходила щодня, допомагала медсестрам доглядати за Гришею, приносила домашню їжу, читала йому новини з фронту. Десь у середині лютого, коли за вікном лютувала снігова буря, а в лікарняних коридорах гуляли протяги, Гриша вперше встав на ноги без милиць. Це був складний і болючий процес, але він вперто тренувався, прагнучи якнайшвидше відновитися. «Знаєте, Ніно Василівно, – сказав він якось увечері, – я тут думав, от одужаю, повернуся на фронт, а ви залишитеся самі, без грошей, які мені позичили. Це неправильно. Хочу запропонувати вам дещо». Він запнувся, підбираючи слова. «У мене в селі під Житомиром батьківська хата. Стара, правда, але міцна. І город великий. Може б ви погодилися бути її господинею? Разом з грошима, які я вам винен, це було б справедливо».
Ніна розгублено дивилася на нього. Тобто ви пропонуєте мені свій будинок, але ж. Ні-ні-ні, не так зрозуміли, Гриша почервонів, як хлопчисько. Я пропоную вам стати господинею і будинку, і мого життя теж. Якщо ви не проти, звісно. У коридорі загримів візок з ліками, за вікном завивав лютневий вітер, а вони сиділи і мовчали, дивлячись один на одного новими очима. Знаєте, нарешті сказала Ніна, а давайте спочатку ви одужаєте, а потім вже будемо вирішувати. Але в глибині душі вона вже знала свою відповідь. За ці місяці Гриша став для неї кимось набагато більшим, ніж просто пацієнт, якому вона допомогла. Вона бачила його силу і вразливість, відвагу і ніжність, почуття гумору і глибину думок. Бачила, як він піклується про сусідів по палаті, як телефонує старим батькам, як мріє повернутися до побратимів. Реабілітація тривала. Гриша потроху навчався знову ходити нормально, кожен крок давався з болем і потом. Ніна була поруч, підтримувала, вселяла віру в одужання. Вони багато розмовляли про життя, про війну, про майбутнє. Він розповідав про своє село, про яблуневий сад біля хати, про джерело з найчистішою водою неподалік. Вона про свою роботу, про доньку в Польщі, про мрії, які довго не наважувалася нікому довірити. А за вікном лікарні потроху відступала зима. Вже не так люто завивав вітер у шпаринах, небо ставало вищим і світлішим, а на карнизах з'явилися перші бурульки. Лікарняні дні текли своєю чергою. Процедури, перев'язки, уколи, виміри температури. Але тепер це все було наповнене новим змістом, новою надією. Березень дві тисячі двадцять четвертого року видався теплим і сонячним. Сніг танув, з дахів капало, а в повітрі вже відчувався подих весни. Гриша впевнено ходив по коридорах лікарні, спираючись на одну милицю. Лікарі були задоволені результатами операції. Кістки зросталися правильно, запалення не було. Ніна продовжувала ходити щодня після роботи. Тепер вони часто гуляли у лікарняному дворі, повільно, обережно, але з кожним днем все впевненіше. Гриша розповідав про своє життя до війни. Працював механіком на автосервісі, мав золоті руки, клієнти завжди чекали саме його. Мріяв відкрити власну майстерню, але все перекреслив повномасштабний напад Росії. «Знаєте, я ні про що не шкодую», – говорив він, спостерігаючи за горобцями, що купалися в талій воді. «Коли почалося повномасштабне вторгнення, я навіть не роздумував, одразу пішов до військкомату. Як можна було інакше? А зараз, зараз мрію тільки про одне – повернутися до хлопців». Ніна слухала і думала про те, як змінилося її життя за ці місяці. Раніше вона жила ніби на автопілоті – робота, дім, серіали ввечері, дзвінки доньці по вихідних. Тепер кожен день був наповнений змістом, очікуванням зустрічі, бажанням підтримати і допомогти.
Вона почала готувати обіди на двох – собі і Гриші, бо лікарняна їжа була несмачною і одноманітною. Приносила домашній борщ у термосі, котлети, запіканки. «Ви мене розбалуєте», – жартував він, але було видно, як йому приємна ця турбота. На роботі колеги помітили зміни в її настрої. «Ніно Василівно, ви наче помолодшали», – казала молода бухгалтерка Катя. «Закохалася чи що?» Ніна тільки відмахувалася, але внутрішньо розуміла. Так, закохалася. Вперше за багато років відчула, що серце знову вміє битися частіше, а душа радіти простим речам. Одного вечора, коли вони сиділи на лавиці в лікарняному дворі, Гриша раптом взяв її за руку. «Ніно», – сказав він тихо, – «я розумію, що між нами велика різниця у віці, що ви міська, освічена, а я простий сільський механік, що попереду невідомість, війна ж. Але знаєте, я ще ніколи в житті не зустрічав такої жінки, як ви. Доброї, мудрої, самовідданої». Ніна відчула, як щоки заливає рум'янець. В п'ятдесят два роки і раптом таке. «Грицю, не треба, ви мені нічого не винні, ні за гроші, ні за турботу. Та до чого тут борги?» Він міцніше стиснув її руку. «Я про інше. Про те, що вперше за багато років відчув, не самотній, що є людина, яка розуміє без слів, підтримує без докорів, любить просто так». Вони довго сиділи мовчки, тримаючись за руки. Над лікарняним двором спускалися сутінки, десь далеко сиреною завила повітряна тривога, але вони наче не чули нічого, крім стукоту власних сердець. Наступного дня Ніна зателефонувала доньці. Оленка спочатку не повірила. «Мамо, ти серйозно? Закохалася у пораненого військового? У твоєму віці?» Але потім, почувши в маминому голосі незнайомі нотки щастя, пом'якшала. «Знаєш, а може це і правильно. Головне, щоб ти була щаслива». Час у лікарні минав своїм чином. Гриша вже майже не кульгав, рана загоювалася добре. Лікарі говорили про можливість виписки наприкінці березня. А потім реабілітація в санаторії, казав він, десь місяць-півтора, а тоді, тоді знову до війська. Ніна розуміла, що не зможе його втримати, та й не мала права. Він був воїном, захисником, і його місце було там, де вирішувалася доля країни. Але серце стискалося від думки про розлуку, про небезпеку, яка чекала на нього на фронті. Одного вечора він попросив її з'їздити до його батьків у село. «Хочу, щоб ви познайомилися», – сказав просто. «Вони хороші люди, прості, роботящі, і дуже хочуть побачити жінку, яка врятувала їхнього сина».
Село під Житомиром зустріло її ранньою весною, мокрими дорогами, запахом талого снігу, криками граків на високих тополях. Батьки Гриші, Микола Петрович і Ганна Степанівна, виявилися справді простими і щирими людьми. Нагодували борщем з пампушками, розпитували про сина, показували його дитячі фотографії. «Бачимо, що він вам не байдужий», – сказала під кінець візиту Ганна Степанівна. «І ви йому теж. Не думайте про різницю у віці, серцю не накажеш. Просто бережіть одне одного». Повертаючись до Вінниці переповненою маршруткою, Ніна думала про дивні повороти долі. Хто б міг подумати, що випадкова зустріч біля лікарні змінить все її життя, що в п'ятдесят два знайде не просто кохання, а щось більше, глибоке розуміння, підтримку, відчуття потрібності. Наприкінці березня Гришу виписали з лікарні. Того дня Ніна взяла відгул на роботі, щоб допомогти йому з документами та речами. У повітрі пахло весною. На деревах набухали бруньки, а над містом пливли легкі перисті хмари. «Поїдемо до мене», – сказала Ніна, коли вони вийшли з лікарняної брами. «До санаторію ще тиждень, а в готелі дорого. У мене друга кімната вільна, там раніше донька жила». Гриша спочатку відмовлявся, мовляв, незручно, що подумають сусіди, але Ніна була непохитною. Які сусіди? Яке їхнє діло? Зараз такий час, що люди мають підтримувати одне одного. Її квартира на Вишенці зустріла їх теплом і затишком. Ніна заздалегідь приготувала все необхідне – свіжу постіль, рушники, домашні капці. На кухні парував борщ, у вазі стояли перші весняні тюльпани. «Як у раю», – розчулено сказав Гриша, роззираючись навколо. «Після лікарняних палат це просто палац». Він обережно сів на диван, все ще трохи накульгуючи на прооперовану ногу. Ніна метушилася на кухні, розкладаючи обід по тарілках, і відчувала дивне хвилювання. Вперше за багато років у її домі був чоловік. Вечорами вони довго розмовляли. Гриша ділився планами. Після санаторію і військової лікарської комісії знову повернеться в свою бригаду. «Не можу я відсиджуватися в тилу, коли там хлопці воюють», – говорив він. І Ніна розуміла, це правильно, хоч і боляче. «А знаєш, – сказав він якось увечері, коли вони пили чай на кухні, – я тут подумав, може нам одружитися прямо перед моїм поверненням на фронт, щоб ти мала всі права, і як дружина військового, і взагалі. А я буду знати, що мене чекають вдома». Ніна ледь не впустила чашку. «Грицю, ти серйозно? Це ж, це ж дуже відповідальне рішення. І потім різниця у віці, я ж старша».
Покинь, він узяв її за руку. Яка різниця? Сім років – це ніщо. Головне, що ми розуміємо одне одного. І потім, ти ж сама казала, що в наш час треба триматися разом. Наступного дня вони поїхали до його батьків порадитися, попросити благословення. Село зустріло їх весняною розрухою. Калюжі, багнюка, але вже прокльовувалася перша зелень, і в повітрі пахло відталою землею. Старі зраділи їхньому рішенню. Ганна Степанівна плакала, обіймаючи Ніну. «Дякую тобі, доню, за сина, за все». Микола Петрович дістав з погреба пляшку домашнього вина. «Треба ж майбутнє подружжя благословити». Ввечері, вже повертаючись до міста, Гриша розповідав про свої плани. Після війни відкрию майстерню. Руки є, досвід є, клієнтура буде. А ти можеш і далі працювати бухгалтером, будеш вести документацію. На літо будемо їздити в село, доглядати батьків, город. Ніна слухала і думала про те, як дивно влаштоване життя. Ще півроку тому вона була самотньою жінкою, яка жила лише роботою і спогадами. А тепер? Тепер у неї були мрії, плани, надія на майбутнє. На початку квітня Гриша поїхав до санаторію «Хмільник». Щодня телефонував, розповідав про процедури, про свої успіхи в реабілітації. Ніна сумувала, але розуміла, це необхідно для його повного одужання. Вона зайнялася підготовкою до весілля. Вирішили, що воно буде скромним, розпис у РАЦСі, потім невеличке святкування вдома з найближчими людьми. Головне гучне святкування влаштуємо після перемоги, казав Гриша. Оленка зателефонувала з Польщі, привітала з майбутнім весіллям. «Знаєш, мамо, – сказала вона несподівано, – а я рада за тебе. Бачу, що ти нарешті щаслива. І Гриша, він хороший, справжній». На роботі теж всі підтримали її рішення. «От бачите, Ніно Василівно, – казала молода бухгалтерка Катя, – а ви боялися гроші позичати, а воно он як повернулося, знайшли своє щастя». Травень дві тисячі двадцять четвертого року видався теплим і сонячним. Гриша повернувся із санаторію змужнілий, засмаглий, впевнено ступаючи на прооперовану ногу. Військово-лікарська комісія визнала його придатним до служби, і він отримав направлення в свою бригаду на початок червня. «Встигнемо одружитися», – сказав він, обіймаючи Ніну. «А потім я поїду, ненадовго, до перемоги, і буду знати, що вдома мене чекає кохана дружина». Весілля призначили на двадцять п'яте травня двадцять четвертого року. День видався по-літньому теплим, у повітрі пахло бузком і свіжоскошеною травою. Ніна вибрала для церемонії елегантну сукню кольору топленого молока, не білу, як у молодої дівчини, але й не надто строгу. «Ви прекрасні», – сказала перукарка, закінчуючи укладати їй волосся в просту, але вишукану зачіску.
До РАЦСу на вулиці Грушевського приїхали найближчі – батьки Гриші, кілька його бойових побратимів, які змогли взяти короткострокову відпустку, колеги Ніни з роботи. Оленка не змогла приїхати з Польщі, але прислала зворушливе відео привітання і букет улюблених маминих троянд. «Оголошую вас чоловіком і дружиною», – урочисто промовила працівниця РАЦСу, і в цю мить десь далеко пролунала сирена повітряної тривоги. «Символічно», – прошепотів Гриша, надягаючи обручку на палець Ніни. «Навіть зараз війна нагадує про себе. Але нічого, скоро переможемо». Святкували вдома, в Ніниній, тепер уже їхній спільній квартирі. Накрили святковий стіл, батько Гриші дістав пляшку домашньої настоянки, побратими розповідали кумедні історії з фронту, уникаючи згадок про важке і страшне. Ганна Степанівна дивилася на сина і невістку зі сльозами радості на очах. «Знаєте, – сказав один з товаришів Гриші, піднімаючи келих, – на війні особливо гостро розумієш, життя триває попри все. І кохання, і весілля, і нові родини – це і є те, заради чого ми воюємо, щоб усе це було можливим». Наступні дні промайнули як один щасливий сон. Вони облаштували спільний побут, будували плани на майбутнє, насолоджувалися кожною хвилиною разом. Гриша перевіз з села свої інструменти, хотів зайнятися ремонтом сусідських автівок у вільний час, поки чекав на відправлення в частину. п'ятого червня він поїхав до своєї бригади. На пероні вокзалу Ніна ледве стримувала сльози, але трималася, не хотіла засмучувати чоловіка. «Я швидко повернуся», – говорив він, міцно обіймаючи її. «Тільки ти чекай і бережи себе». Життя війні не спинити, воно триває попри все. Ніна повернулася до роботи, але тепер кожен її день був наповнений новим змістом. Вечорами вона телефонувала свекрам, їздила до них на вихідні допомагати по господарству. З Оленкою теж почали спілкуватися частіше. Донька наче відчула, що в маминому житті з'явилася нова радість, і сама потягнулася до неї. Гриша телефонував, коли була можливість. Розповідав, що все добре, що хлопці радіють його поверненню, що перемога вже близько. А ще, що страшенно скучив за її борщем, за вечірніми розмовами на кухні, за теплом її рук. «Знаєш, – сказав він якось під час відеодзвінка, – я часто думаю про той грудневий день, коли послизнувся біля лікарні. Здавалося б, прикрий випадок, а виявилося доленосний. Якби не ти, не твоя допомога і віра в мене, невідомо, чи зміг би я повернутися до строю».
А Ніна думала про те, як іноді найважчі рішення виявляються найправильнішими. Віддати всі заощадження незнайомій людині здавалося божевіллям, але саме цей крок змінив її життя, подарував кохання, нову родину, надію на щасливе майбутнє. Тепер, переглядаючи їхні весільні фотографії, вона часто згадувала слова свекрухи: «Серцю не накажеш, воно само знає, кого любити». І справді, ні різниця у віці, ні соціальний статус, ні відстань не мали значення. Важливим було тільки те, що двоє людей знайшли одне одного в цьому складному світі і зрозуміли, вони створені бути разом. Якось у неділю, роблячи генеральне прибирання, Ніна знайшла той старий конверт, у якому півроку тому віддала Гриші гроші на операцію. На звороті було написано його рукою: «Найкраща інвестиція в моєму житті, не в операцію, а в наше спільне щастя». Зараз, сидячи біля вікна і чекаючи чергового дзвінка від чоловіка, Ніна думала про те, що життя – дивовижна річ. Часом воно випробовує нас на міцність, забирає останнє, але потім повертає сторицею, якщо ми не перестаємо вірити і любити. За вікном буяла літня зелень, десь далеко гриміли вибухи, нагадуючи про війну. Але в серці жила тверда впевненість – все буде добре. Скоро прийде перемога, повернеться додому коханий чоловік, і вони почнуть будувати своє спільне мирне життя. А поки що треба просто чекати і молитися за нього, за всіх наших захисників, за Україну. В кімнаті задзвонив телефон, висвітився номер Гриші. «Кохана, привіт!» – почувся його рідний голос. «Як ти там? Скучив страшенно!» І Ніна відчула, як її серце наповнюється теплом і радістю, тому що немає нічого сильнішого за кохання, яке долає всі перешкоди і відстані, яке дає сили жити і вірити в краще майбутнє.